Починаємо накривати гортензії, бо сьогодні тепло, а там десь за пару днів вже буде нуль і можемо просто не приїхати. Тому гортензії ми, бачите, пригнули до землі. О, саме закриває, бачите, такий вітер у нас, воно саме закриває. На кожному куту кладемо по цеглі і все, і накриваємо, і накриваємо. Листя нагребла, щоб тепліше було їй зимувати. І поки накриваємо одним спанбондом. Як накрили, по краям поклали цеглу. Там цегла, зараз десь тут ще. Ось. Вирівнюємо, щоб воно не, не надувалося дуже, дивіться. Потягни трошки так. Трошки так потягнути треба, щоб воно краще лежало. Щоб його вітром не, не роздувало і не надувало. Так, і в такому вигляді залишаємо, дивіться. І в такому вигляді залишаємо гортензію зимувати, якщо не більше мінус десять. Якщо буде мороз кріпчати, якщо мороз буде більше, ніж мінус десять, то ми ще одним спанбондом накриємо, тобто два вкриття буде. Повідв'язували троянду, пригнули їх до землі і будемо також накривати спанбондом. Пішли, покажу там також. Оця сторона арки сюди лягла. Бачите, трошки зв'язали і, і прикололи її до, зем, до землі. І будемо також укривати. Такий у нас вітер, подивіться, що робить. Я ще не поспішаю обрізати, поки хай ще стоїть. Міскантус і так само пенісетум попригинали, потім повкриваємо, то тоді можна вже і обрізати злаки. Ці троянди, оці кущові ми не вкриваємо, ні. Це я маю на увазі, що ми вкриваємо троянду Дороті. Вона капризулька, що вона вимерзає, тобто підмерзає, можуть вимерзнути. Коріння ні, але вона квітує на пагонах минулого року. Але чим вона мені подобається, вона зовсім не колюча. Оцю, бачите, трояндочку, це також Дороті.
Оце перед домиком також поклали і накриємо. Поділили на дві частинки. Ну, вона так і росте тут одна, один кущ, а там другий кущ. І будемо накривати. Поки тепленько сьогодні, у нас сьогодні десять градусів. І повкриваємо швиденько, але вітер заважає. Ну нічого. А потім ще треба мені процідити яблучний оцет. Так що, якщо, якщо буде в мене змога, то я вам покажу, що в мене вийшло. Пояснила, у мене такий ролик є, як робити яблучний уксус. І там я не сказала про яблучну матку, і мені завжди роблять зауваження, що ви нічого не сказали. Ось дивіться. Оце уксусна матка. І потім це я почала оціжувати, це баночку вже націдила, бачите? Подивіться, вона схожа не на, не на плісняву, ні, ні в коєму разі не на плісняву. Вона похожа на чайний гриб. І отакий яблучний уксус виходить. Оціжую я на таке сито. Робила я яблучний уксус на дачі. Стояв він у мене більш півтора місяця. Писали мені дуже багато коментарів, пишуть, що треба, не треба мити яблука і не треба навіть вичищати, але, вибачте, в мене яблука падають, і яблука червиві, то як це я їх не помию, воно впало брудне і ще й з черв'яком. То я, звісно, я показала в тому ролику, що я їх чищу, що я їх мию. А якщо з дерева знімаєте да чистеньке яблуко, то будь ласка. А я так роблю. І виходить дуже гарний уксус. Він може зробитися темнішим, а може залишитися в такому вигляді. Зберігати його треба в скляній банки або в скляній пляшці, тобто в скляній посуді. Була не зовсім повна банка, отак воно і залишається, яблучка спадають на низ. І яблучний уксус можете навіть зараз зробити. Яблука завжди є, і в магазині, а в кого на дачі також яблука є, так що робіть яблучний уксус. Він дуже корисний. Зараз цей оцет, бачите, такий трошки мутноватий, але він відстоїться і буде прозорий. І не хвилюйтеся, що у вас там осад. Це ж натуральний продукт, то осад буде. Ви можете просто перелити в другу пляшку, в другу ємкість і все. І буде у вас прозорий, а осад вилить. Поки я не вирішила, що з цією маткою яблучною робити, то я її поклала в мисочку і залила, залила оцтом. Це вже такі залишки оцту, бачите, такий мутний-мутний. Але хай лежить, а там буде видно, викину, так викину. Дорогі друзі, мене питали, а як ви зберігаєте фуксію взимку? Ви... Бо я не раз сказала, що я у погребі зберігаю. Дивіться, я обрізала її.
Листочків зовсім не залишаємо. І ще саме головне – вирізати зелену гілочку. І такі гілочки, які не визріли. Бачите, в мене тільки дерев'яненькі залишились. Ну і, звісно ж, полила. Полила і закрутила так в кульки, щоб ґрунт не вивітрювався, тобто, щоб не підсихали. І нам оце достатньо до весни. Я один раз полила, і вони у погребі зберігаються, і все. Оці пакетики або кульочки, вони, ми їх не розв'язуємо, а залишаємо в такому зав'язаному вигляді, щоб зберігалася волога. Тобто я їх полила один раз, оце зараз, і все. І так, мабуть, уже років п'ять зберігаю. Все, я вам розказала, як я зберігаю фуксію. Ми вже вдома. Там у мене кваситься капуста, а це я привезла квіти, а це дачні квіти, хризантема. Такий невеличкий букет. Пізня хризантема, дуже приваблива і дуже довго цвіте. Ну, зараз прохолодно на вулиці. І зараз він мені буде прикрашати підвіконня на кухні. Отут буде стояти наш букет. До речі, покажу вам букети сухих квітів гейхери. У літньому ролику називається ролик «У дочері в гостях», по-моєму, так. І у дочки росте гейхера, і вона обрізала оці квіти. Я вам казала, що вони дуже добре зберігаються. Бачите, який колір? Я думаю, що камера покаже, що вони бордові. Ось. Зверніть увагу, зараз вони сухенькі. Тобто, кому подобаються букети із сухих квітів, оце гейхера. В такому вигляді вона взимку. Ну, зараз не зима, зараз кінець листопада, але такий вигляд має.